26 квітня – День пам'яті Чорнобильської трагедії. Це величезний біль та наслідки для всієї України.
26 квітня виповнюється 38 років з дня Чорнобильської аварії.
Аварія стала через погане підготовлення персоналу. Міф.
Аварія сталася 26 квітня 1986 року в четвертому реакторному блоці Чорнобильської АЕС. Це факт.
700 тисяч чоловіків ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони трудилися в зоні підвищеного ризику, піддаючись впливу радіації. 25 тисяч з них померли, а понад 70 тисяч стали інвалідами. Це факт.
В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в 100 разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в 1945 році. Це факт.
Через аварію на Чорнобильській АЕС Радянський Союз, а зараз Росія та Україна втратили сотні мільярдів доларів. Факт.
15 грудня 2010 року Чорнобильська атомна електростанція повністю зупинена. Міф.
Зона відчуження навколо Чорнобильської АЕС включає місто Прип'ять, яке було евакуйовано. Це факт.
Всі мешканці зони відчуження заражені. Це міф.
У 2016 році в зоні відчуження Чорнобильської АЕС було створено найбільшу на теренах України природоохоронну одиницю Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Це факт.
Йодид калію здатний захистити весь організм від опромінення радіацією. Це міф.
Багато довгострокових наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, такі як радіаційне захворювання та психічні травми, продовжують відчуватися серед населених районів, що постраждали. Це факт.
Саркофаг, який покриває реактор номер 4, є одним з найбільших споруд, створених для збереження радіоактивного забруднення. Це факт.
Чорнобильській катастрофі присвоїли 7 балів з 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, що зробило її найбільшою техногенною катастрофою тих часів. Це факт.
Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Це факт.
Витік радіації пофарбував ліс, що знаходився неподалік, в яскраво рудий колір, і з тих пір йому дали назву Рудий ліс. Факт.
Людина може світитися внаслідок радіаційного опромінення. Це міф.
Аварії була розроблена програма ліквідації наслідків, яка включала усунення наслідків аварії та реабілітацію постраждалих. Це факт.
Радіація має смак та запах. Це міф.
Чорнобиль – біль України. Пам'ятаємо, не забудемо.